Рада зустрічі з вами. Кременчуцькі новини традиційно о цій порі в ефірі. На початку коротко про головне. Вибори президента України, тур другий. Як перевірити себе в списках? Кременчуцьких дошкільнят навчали, як викликати швидку і надавати першу допомогу. Та сьогодні Міжнародний день брата і сестри. Привітайте своїх рідних. Після зимового періоду комунальники наводять блиск на меморіалі «Вічно живим», миють постамент та тротуарну плитку. Із якими проблемами стикаються фахівці, дивіться у нашому сюжеті.
Ганчірки, миючі засоби, автоцистерна з водою. З таким арсеналом сьогодні вирушили до меморіалу «Вічно живим» кременчуцькі комунальники. У історичному місті наводили чистоту після зимового періоду, ретельно мили постамент та тротуарну плитку.
Мили іменно плитку на пам'ятнику, і були плями від воску, і витирали їх оцетом. Надіємося на молодь, щоб вони більше не фарбували з балончика в краскою іменно плитку.
Додають роботи комунальникам підлітки, які проводять час біля меморіалу і не завжди ведуть себе культурно. Молодь облюбувала меморіал «Вічно живим» як місце для творчості, що не є доречним. Комунальники намагаються ліквідувати це вуличне мистецтво, проте фарба міцно в'їлася у плитку і малюнки не беруть жодні спецзасоби. Також від вандалів страждає вічний вогонь. Сьогодні зірку чистили фахівці. Недопалки, фантики, соняшникове насіння та інше сміття. Все це наповнює чашу навкруги вогню, хоча її регулярно прибирають. Смітити у історичному місті – це не по-європейськи, зазначають гості Кременчука.
Смітити не потрібно. Ну, це не по-українськи. Ми з Тернополя. Нам дуже подобається Кременчук, от місто досить таке велике, красиве. От, ну, ми задоволені от поїздкою.
Сьогодні меморіал «Вічно живим» відмивали до блиску. Також прибирання триває і у інших районах Кременчука. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Другий тур виборів президента України проведуть 21 квітня. Обиратимемо між двома кандидатами – Петром Порошенком та Володимиром Зеленським. Як перевірити себе в списках та як здійснити волевиявлення тим, хто живе не за місцем реєстрації, розкажемо прямо зараз. Другий тур виборів проводитиметься новоутвореними дільничними виборчими комісіями, які будуть затверджені ОВК не пізніше понеділка 15 квітня. Кожен охочий може перевірити себе у списках в Державному реєстрі виборців або ж безпосередньо на виборчій дільниці.
Виборець, який бажає перевірити себе в списках виборців, може це зробити, звернувшись безпосередньо або до дільничної виборчої комісії, або, не гаючи час, безпосередньо вже зараз, шляхом звертання до Державного реєстру виборців. Державний реєстр виборців може внести відповідні зміни до списку виборців до 15 квітня включно, тому необхідно звернути на це увагу, що часу залишилося дуже мало.
Тому виборець не гаяв цей час, а звернувся вже зараз.
Ті ж виборці, які бажають проголосувати на дому за станом здоров'я, мають повторити процедуру першого туру.
Не спроможний пресувати самостійно, звернутися ще раз з заявою, відповідно з медичною довідкою, і дільнична виборча комісія, розглянувши це питання, виносить своє рішення щодо надання можливості такому виборцю проголосувати на дому.
Прізвища громадян, які через відсутність у списках виборців під час першого туру звернулись до суду, в другому турі мають бути автоматично внесені у списки. Водночас в ОВК звертають увагу.
Були такі випадки і при першому турі, коли людина отримувала рішення суду, але нікуди його не приносила, ні на дільницю, ні до реєстру виборців. Відповідно, ніхто не знає про існування такого рішення суду, не вносились такі зміни. Тому, по-перше, знову ж таки, при наявності судового рішення перевірити ще раз себе в списку виборців. По-перше, це по-перше. По-друге, навіть при наявності судового рішення необхідно його заздалегідь надати його до дільничної виборчої комісії. Заздалегідь це означає не пізніше суботи до дня виборів. Якщо виборець прийде з рішенням суду на дільницю в день голосування, йому відмовлять. Відмовлять на підставі закону, тому що внесення будь-яких змін до списку виборців в день голосування забороняється.
Особи ж, які проживають і хочуть проголосувати в Кременчуці, проте в місті не прописані, до 15 квітня включно можуть звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців. Тож, якщо вам 21 квітня буде як мінімум 18 років, обов'язково зробіть свій вибір майбутнього. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. 24 квітня відбудеться чергова сесія міської ради. Сьогодні ж голови фракцій зібралися на засідання президії, де сформували порядок денний чергової сесії. Тож, які питання розглянуть міські депутати на наступній сесії, далі у матеріалі.
В порядку денному наступної сесії міської ради наразі 60 питань. Їх розглянули учасники президії. Зокрема, звернення депутатів до прем'єр-міністра та Міністерства освіти щодо необхідності доопрацювання постанови Кабміну про деякі питання запровадження індикативної собівартості. На черговій сесії також розглянуть зміни до бюджету Кременчука. Одним з резонансних є питання про заборону продажу пива, алкогольних та слабоалкогольних напоїв у торгівельній мережі у нічний час. В порядку денному і розгляд міської програми забезпечення житлом учасників АТО та операції Об'єднаних сил, а також програма протидії домашньому насильству. Готують депутати і звернення до Кременчукгазу щодо розробки програми з встановлення індивідуальних квартирних лічильників для населення. Також в порядку денному і низка земельних питань та тих, що стосуються комунальної власності. Отже, наступна сесія відбудеться 24 квітня поточного року. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
В рамках акції «Серце до серця» сьогодні у школі номер 19 відбувся благодійний ярмарок. Педагоги, батьки та учні продали чимало різноманітних смаколиків заради доброї мети – допомогти дітям з вадами серця. Чим ласували школярі, бачила Марина Корнійчук.
Приходьте, будь ласка, сюди, у нас є дуже багато смаколиків, зефір, кекси та дуже багато всього іншого.
На перерві дітлахам не до відпочинку, адже у школі проводять благодійний ярмарок. Солодощі, іграшки, книжки, прикраси – усе це продавали за доступними цінами. Учні просто налітали на великий вибір товарів.
Солодощі мені дуже сподобались, дуже смачне. Ми збираємо кошти, щоб врятувати серця діток.
До благодійного ярмарку активно долучилися батьки. Мама Ірина відзначає, із радістю принесла саморобні іграшки на продаж.
Ми робили поробку з дитиною, такого журавлика блакитно-жовтого, ну його вже купили.
Завітала на ярмарок і бабуся учня Лариса Васильівна. Жінка й собі придбала смачненького.
У мене онук учиться в 5 Б класі. Я прийшла подивитися на ярмарку. Мені дуже сподобалось, дуже. Купила печиво, булочку купила, конфети купила. Ще подивлюсь, якийсь малюночок хочу купити.
Під час ярмарку працювала фотозона. За 5 гривень усі бажаючі фотографувалися із казковими героями. Креативне фото на пам'ять зробила і бухгалтер навчального закладу Тетяна.
Дуже задоволена, не очікувала, що стільки, от дивіться, якого гарного і гарне яйце <laughs> купила. Не очікувала, що стільки багато можна тут купити. Я думаю, зараз пройдусь і ще щось куплю, однозначно.
Благодійний ярмарок зібрав понад 5 тисяч гривень. Усі виручені гроші передадуть у загальну скриньку акції «Серце до серця». Нагадаємо, цього року кременчужани збирають кошти на кардіологічне обладнання для дітей із вадами серця.
Дитяче серденько, живи!
Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Волонтери спілки самаритян України почали впроваджувати у Кременчуці німецький курс правил безпеки для дошкільнят. Перше заняття з основ безпечної життєдіяльності сьогодні провели для старшої групи 18-го садочку. Чому навчали малечу, бачили наші журналісти.
Діти дошкільного віку найбільш вразливі перед небезпеками повсякденного життя. Тож дуже корисним є навчати дітей з самого маличку безпечній поведінці та алгоритмам дій у складних ситуаціях. Цим почали займатися сертифіковані фахівці спілки самаритян України, які пройшли навчання у німецьких колег. І тепер цей досвід впроваджують у дошкільних закладах міста.
Наше завдання – навчити дітей безпечному, здоровому способу життя. Саме у дитячому віці ми маємо прививати Тягу до того, щоб життя було безпечним. Якщо наші діти будуть знати це, вони і батькам своїм прийдуть, будуть розповідати, як надати допомогу самому собі і як надати допомогу товаришеві.
Волонтери разом з ведмедиком Арнольдом пояснювали дітям, як поводитися на дитячому майданчику, щоб прогулянка була безпечною.
Вот как надо играться на горке? Как надо? Надо держаться, надо слушаться и не баловаться на горке. Что здесь мы видим? Мальчик что делает? Лазит на дерево, не держится ручками и падает, да? Это правильно? Нет, это неправильно. Молодцы.
І що треба робити, якщо травмувався на майданчику, як надавати першу допомогу та як подзвонити в швидку. В ігровій формі діти навчалися користуватися пластиром.
Перевернули и второй кончик отрезали. Мы с вами учимся накладывать пластырь.
І за гарне навчання отримали відзнаки. Також волонтери роздали дітям домашнє завдання – розмальовки з правилами безпечної поведінки. Адже такі заняття будуть продовжуватись і надалі.
Охорона життя і здоров'я дітей – це першочергова задача, яка стоїть перед дошкільним закладом. І ми дуже багато звертаємо на це уваги, приділяємо цьому уваги, вчимо дітей постійно на заняттях. І коли до цієї роботи залучаються не лише вихователі, батьки, але й інші заклади, які допомагають нам в цьому навчанні, ми дуже раді запрошувати їх до такої плідної співпраці з таким чудовим матеріалом, з такими гарними заняттями, з такою гарною емоційною складовою цього заняття. Я думаю, що ми і надалі будемо співпрацювати.
Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні Міжнародний день брата і сестри. Чи важливо спілкуватися між собою та як правильно виховувати двох або більше дітей, щоб вони були у гарних стосунках? Дивіться далі.
Щороку, 10 квітня, в різних країнах світу відзначається справжнє сімейне свято – День братів і сестер. Ми ростемо з ними пліч-опліч, переживаємо одні й ті ж ситуації, проблеми і отримуємо радість від однакових подій. Якщо у вас є брат або сестра, то сьогодні ви можете їх привітати, запросити до кафе, посидіти сімейно вдома або просто зателефонувати, що зараз я і зроблю. Алло?
Алло.
Ваню, привіт! Як твої справи?
Привіт, Аня. В мене все добре, а як в тебе?
В мене теж все гарно. Сьогодні Міжнародний день брата і сестри. Я хочу тебе привітати з цим святом і сказати, що я тебе дуже сильно люблю.
І я тебе люблю. І дуже щаслива, що ти в мене є.
Спілкування між братами та сестрами дуже важливе, адже від нього залежать стосунки, емоційний і духовний стан людини.
Чому немаловажливі родинні зв'язки? Тому що дитина, яка втрачає сім'ю, яка втрачає братів, сестер або родину, втрачає почуття безпеки. Підтримка в родині закладена на генному рівні. І Те, що в нас передається від батьків до своїх дітей, від дітей до своїх дітей, це той ланцюжок, який потрібно формувати у кожної людини.
Також психолог розповіла про проблеми виховання дітей у сім'ї різного віку.
Виховання у сім'ї двох дітей, які мають різний вік, це дуже немаловажно. Чому немаловажно? Тому що наші батьки на сьогоднішній момент покладають відповідальність на старших дітей за ті вчинки, які відбуваються з молодшою дитиною. Це трошки неправильно. Чому? Тому що формується оцей момент переваги. Ти старший, а ти молодший. В сім'ї обидві дитини рівні. Дуже важливо, щоб батьки по-рівному оцінювали дітей. Дуже важливо, щоб батьки давали дітям право вибору, розібратися між собою, не влазити в стосунки між дітьми, а дати момент дитині самій розв'язати ту чи іншу ситуацію.
А чи спілкуються зі своїми братами чи сестрами кременчужани і у яких стосунках вони взагалі?
Я зі своїм братом?
Я зі своїм братом у гарних відносинах.
Так, у мене є брат, ну, в таких не дуже приємних, але якось знаходимо компроміси, тому що він у два рази молодше мене і не знаходимо спільних інтересів.
Я люблю своего брата, и мы в очень хороших отношениях.
У Міжнародний день брата і сестри кременчужани привітали своїх рідних теплими словами.
Я бы хотела пожелать своему брату.
Я би хотіла побажати своєму братові бути наполегливим, здоровим, щоб у нього були гарні любовні та дружні стосунки і бути завжди у гармонії з собою.
Хочу йому побажати, щоб він був трошки відповідальнішим, тому що надалі в мене не буде змоги допомагати своїм батькам. Я хочу, щоб він виконував цю роль.
Вовочка, выздоравливай быстрее.
Вовчику, одужуй скоріше і не хворій більше. Ми тебе дуже любимо.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Підводний світ мало не всього світу тепер в Кременчуці. Небезпечні піранії, стародавні риби поліптерус, черепаха мата-мата та інші жителі підводного світу і не тільки. Докладніше у сюжеті.
Приватну колекцію небезпечних, різнокольорових, вусатих і хвостатих можна побачити у Кременчуці. А це до 20 видів різних риб, серед яких чорний паку, панцирна щука, червонохвостий сом, аравана, стародавній житель планети поліптерус, небезпечні піранії, гурамі та інші.
У нашій колекції 24 великих акваріуми по 450 літрів. У деяких акваріумах один вид риби, а в інших декілька в залежності від розміру риб.
Представлений і найдревніший вид риб – протоптерус, що Згадують рептилій.
Ці риби жили ще до появи динозаврів. Це перехідний вид між рибою і рептилією. Тобто це риба, у якої нема плавців. І як у ящірки є невеликі кінцівки, за допомогою яких така риба харчується вночі.
Окрім риб, є й інші тварини – декілька видів черепах, зміношия, мата-мата, китайський тріонікс та одна з найнебезпечніших – кайманова, крокодили каймановий та нільський. Привертають до себе увагу 12-літні аванські макаки та красуня папуга Ара Лілу, що як справжня жінка має свій характер, розмовляє, коли у доброму гуморі. Улюблене слово – гомер. На моєму плечі жовто-синя Ара Лілу. Їй 8 років, вона добре говорить. На жаль, немає партнера, проте дуже ревнує. Її батьківщиною є Південна Америка, де вона здатна проживати аж до 100 років. Відвідувачі у захваті від різнобарв'я риб, охоче фотографуються. Діляться, найбільше вражає папуга ара та макаки, а ще розмір деяких риб.
На виставки ми стараємось ходити часто. Це наша не перша виставка. Перша виставка в нас була в торговому центрі «Галактика». Нам дуже сподобалось, особливо нашій донечці. Ми стараємося це робити для неї. Дуже подобається. Це корисно впливає на наші емоції.
Дуже гарно, дуже розслабляє після особливо робочих моментів така затишна атмосфера. Ну і нашій донечці теж дуже подобається звірі, так як вона виражає свої емоції і до них сміється.
Виставка працює щоденно з 10 до 8 години, тож приходьте, заряджайтеся позитивними емоціями. Юлія Мартиненко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Погоду на четвер, 11 квітня, синоптики обіцяють малохмарну з проясненнями, можливий невеликий дощ. Нічна температура повітря плюс 6, плюс 7, денна плюс 13, плюс 14. На сьогодні у нас все. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось за добу на телеканалі Кременчук.